Я не зумів передбачити. Дорогі мої, псалми, які ми читаємо в книзі Старого Завіту, надали шанс поетам виразити свої почуття і думки, підносячи їх до Бога. Пророки дають можливість Богові відповісти в тому ж піднесеному стилі. Замість стримано філософічної інтонації Еклезіаста приповідок ми чуємо пристрасне пояснення Бога. Він підтверджує свій тісний зв'язок з народом ізраїльським. Пророки, в свою чергу, звертаються до Бога з вражаючою фамільярністю, немов Господь сидить у сусідньому кріслі. Даруйте, якщо подібна аналогія здається вам нешанобливою, але читаючи пророків, я так і бачу пацієнта на прийомі психоаналітика. Бог виступає в ролі пацієнта. Його запитують, що ви відчуваєте? І він відповідає: я скажу вам, що відчуваю. Я почуваю себе як людина, що підібрала маленьку дівчинку. Вона лежала в бруді при дорозі і промирала. Я взяв дівчинку в свій дім. Вона стала моєю дочкою. Я відмив її, платив за її навчання, годував її. Я любив її, наряджав її, обвішував її коштовностями. А потім вона втекла з дому. Звідусіль до мене лунали звістки про її погану поведінку. Вона стала наркоманкою, блукає невідомо де, вкрила своє тіло татуюваннями, знівечила собі шкіру пірсингом. Моє ім'я вона вимовляє не інакше, як з прокляттям. Мені здається, що вона встромила ніж мені в живіт і повертає його в рані. Я розповім вам, що відчуваю. Я почуваю себе як людина, яка полюбила найпрекраснішу, найніжнішу жінку на землі. Коли я зустрів її, вона була змарнілою, змученою, зазнавала знущань. Але я привів її до себе додому, зцілив її, і її краса заблищала краще за колишню. Вона була зіницею ока мого. Я обсипав її дарами, щогодини говорив їй про любов. Але вона покинула мене. Вона розпутствує з моїми друзями і ворогами. Їй байдуже з ким. Вона покинула мене. Вона стоїть на вулиці і зазиває перехожих переспати з нею.
Вона ще гірша за дешеву повію, адже вона навіть не вимагає за це грошей. Як я себе почуваю? Я зраджений, покинутий, обдурений. Дорогі мої, Бог вживає ці образи і багато інших, вкладаючи в них усю силу і гіркоту своєї образи. Ізраїль та й людство в цілому зрадили його, зруйнували завіт. Що відчуває Бог? От його власні слова, Ісаї 42:14. Я від віку мовчав, мовчазний був та стримувався, а тепер я кричатиму, мов породілля, буду тяжко зітхати і хапати повітря. Читаючи пророків, ми стикаємося з невіддаленою і абстракцією ідеєю божества, але з особою, з Богом, таким же прекрасним, як будь-яка знайома нам людина. Бог відчуває радість, розчарування, гнів, Він плаче і стогне від болю. Знову і знову Бога обурює поведінка людей, їх ідолопоклонство, людські жертвопринесення, сексуальні оргії, те, що, за словами Божими, він не наказував і не згадував, і не входило це в мій розум. От основна звістка, про яку свідчать нам пророки. Бог любить людей. Цих 17 пророчих книг доведеться ретельно просіювати увесь текст Біблії в пошуках мізерних згадок про те, що Бог радіє людям або отримує від них якесь задоволення. Пророки голосно і ясно пояснюють Божі почуття. Він не любить нас. З усіх древніх богів лише Господь Ізраїлю принизився до любові до грішних двоногих осіб, що населяють цю планету. Крик болю і гніву, який ми чуємо з уст Божих, це крик обдуреного закоханого, пораненого браком взаємності. Через пророків Бог погрожує нам карою, але погрожує і сумом, і скорботним серцем. Наш біль терзає його самого. Так людині важко карати своє ж дитя. Чи за це я їх не покараю, запитує всемогутній Бог Єремії 9. Вустами Ісаї він пояснює, що вибору в нього немає, оскільки світ відмовився прийняти праведність через благодать, залишається лише вдатися до кари.
Після національної трагедії, після нашестя асирійців, вавилонян, персів, Ізраїль знову кидався в обійми свого Творця. І кожного разу Бог обіцяв розпочати все наново, відновити залишок народу, накреслити закон у людських серцях, послати Месію Спасителя, вдихнути життя в купу висохлих кісток. Кожного разу Бог обіцяв не відступати від людей, назавжди зберегти любов до них. З усіх пророків найвиразніше говорить про це Осія. Посеред страшних погроз у Бога, немов проти волі виривається крик любові. Як тебе я, Єфреме, віддам, як видам тебе я, о Ізраїлю, як тебе я віддам, як Адму, учиню тебе, мов Цевоїм. У мені перевернулося серце моє, розпалилися разом і жалість моя. 11:8. Але немов цих слів недостатньо для передачі його почуттів, Бог наказує Осії розіграти, здійснити в житті жахливу приповість. Тільки сам переживши цю драму, Осія зможе зрозуміти і передати іншим, як Бог сприймає відступництво Ізраїлю. Осія одружується на жінці на ім'я Гомер, яка народжує йому трьох дітей, а потім покидає його заради іншого. Вона стає повією, і тут Бог дає Осії страшний наказ: «Вступай, вияви свою любов до своєї дружини, хоча вона була коханкою іншого і стала розпусницею. Люби її так, як Бог любить Ізраїль, хоча той звернувся до чужих богів». От що кажуть нам пророки про Бога, який свідомо поступається безумній силі любові, що змітає усе. І закінчу молитвою людини, яка бачить сумні наслідки своєї оцієї недалекоглядності. Боже, чи мені до кінця мого життя доведеться дивитися на фатальні наслідки своєї недалекоглядності? Знову сталося щось погане, бо я не зумів передбачити. Але ж я зовсім не хотів, аби так сталося. Ти це знаєш найкраще. У мене не було наміру когось скривдити. У мене не було ані дещиці злої волі. Однак через мене хтось почувався дуже і дуже погано. Можливо, хтось міг подумати, зовсім неслушно, що я ним легковажу, що не зважаю на його почуття, що я егоїст.
Та лише ти, мій сотворителю, бачиш, що трапиться, наскільки виразно і чітко, як і те, що відбувається в цю мить. А я лише слабка людина. Так, я знову намагаюся виправдовуватися. І, можливо, це було би навіть слушно, якби не те, що я також часто ображаюся на людей, навіть не долюблюю декого з них, приписую їм погані наміри і зовсім не думаю про те, що цілком можливо вони повелися так тому, що вони також були недалекоглядні. Боже, Твій син, коли страждав на хресті і коли до смерті залишилося лічені хвилини, дивився на тих, хто його оскаржував, на тих, хто прибивав його до хреста, на тих, хто ще зовсім недавно вигукував йому осанна і вітав його пальмовими гілками. А тепер так само голосно, щоби не залишилося жодних сумнівів, вимагали його смерти. Дивився і думав про тих, хто був з ним упродовж 3 років, хто слухав його слова і бачив його чуда, а тепер тремтів від страху десь далеко, сховавшись за масивними дверима. Дивився на всіх тих людей і благав тебе: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять. Боже, як мені далеко до Ісуса, навчіться від мене, сказав колись Ісус. Тож я намагаюся це робити, та я майже певен, на цю науку мені буде замало цілого життя. І вмираючи, я навряд чи зможу сказати, що багато навчився. Та я знаю, що особливо ретельно я повинен навчитися одного – бути вразливим. Бо вразливість – це одна зі складників любові, тієї любові, що найбільша. Я не можу кожного дня боятися контактів з людьми. Це нічого не дасть, адже ми повинні носити тягарі одні одних. Бо саме таке завдання ти дав нам, о Господи, таке завдання ти дав і мені.
Життя християнина не є легким. Всі часи християнства Свята Церква зберігала себе для свого нареченого, щоби стати перед ним без жодної плями на своїх одежах. За часи минулих століть ця задача стоїть і перед лицем кожного християнина. Ангел Божий під час своєї розмови зі святим Іваном Богословом сказав: Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Об'явлення 22.11. Ми не можемо побачити Божого лиця без святости. Наше життя – це письмо для інших людей. Що вони зможуть побачити, залежить від того, як ми будемо проживати своє життя. Не є виключенням для християн сьогодні, що ми дуже багато грішимо та робимо помилок. Якщо запитати будь-яку людину на вулиці, чи є щось у вашому минулому, що ви хотіли би змінити, то ви однозначно почуєте у відповідь: так, звичайно, є. Із цих людей, які б відповіли так, я б хотів змінити певні речі, відсотків 70 живуть з тим глибоким почуттям вини за скоєне. Це відчуття може з'їдати їх зсередини та висмоктувати всі соки життя, відбиваючи бажання жити, йти далі, досягати нових вершин. Роздумуючи над цією темою, я би хотів виокремити таких пару питань, які можна поставити самому собі, або які виникають у багатьох християн, і не тільки у християн сьогодні. Перше, чи шкодую я про щось? Як жити, щоб ні про що не шкодувати? Звісно, не можна жити так, щоб не зробити жодної помилки в своєму житті. Як і кожна людина, я шкодую про певні речі, які вже не виправити. На жаль, поки що машину часу не винайдено, тому ми можемо лише згадувати минуле. Але слід пам'ятати, що є той, хто має доступ до минулого. Величний, я той, що є. Виходу 3.14. Він може проникати у минуле та одним лише словом відмінити всі наслідки скоєного. Як жити, щоб ні про що не шкодувати? Майте добре сумління, щоб тим, що за вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. 1 Петра 3,16. Сумління – це голос Божий, який був вкладений у кожну людину, яка приходить в цей світ. Це великий подарунок. Прислуховуючись до цього голосу, людина буде спроможна не робити помилок та у випадку скоєння помилки правильно зреагувати. Наступне, чи варто і як довго потрібно шкодувати за вчинені гріхи, помилки?
За гріхи й помилки ми неодмінно повинні плакати. Однак зрозумійте мене правильно, це не є самозвинувачення себе, це стан серця, коли людина плаче та шкодує за гріхи. В чому різниця? Самозвинувачення, або ще можна сказати самобичування, це постійне нагадування про скоєний гріх, коли життя людини перетворюється на постійне спокутування за те, що він зробив. Його корінь – жалість до себе. Сум – це усвідомлення свого вчинку, жаху наслідків і сум від заподіяного болю самому Спасителю. Корінь цього – любов до Бога. Апостол Павло писав, бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. 2 Коринтян 7:10. Приклад з Біблії. Місто Ниневія після проповіді Йони покаялося перед Богом, за що Бог не знищив його. Наступне, як можна виправити помилки? Є речі, які вже не можна виправити. Ми не зможемо забрати свої слова назад або зробити те, що вже зроблено. Якщо ми заподіяли шкоду кому-небудь, посварилися з ким-небудь, згрішили проти Бога в особистому житті, тоді потрібно чинити так, як вчив Іван Хреститель. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Матея 3:8 і апостоли. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. 1 Іван 1:7. При цьому можна зробити наступне. Тому, коли принесеш ти до жертовника свого дара, та туди згадаєш, що твій брат щось має на тебе, залиши отут дару свого перед жертовником. Піди примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свій дар. Матея 5, 23, 24. Або Закхей. Став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину майна мого даю убогим, а коли кого скривдив, віддам учетверо. Луки 19:8. Святе Писання чітко говорить: вчинити достойний плід покаяння. Бог пробачає нас, тому від себе ми робимо все можливе, щоб виправити скоєне та не повторювати його. Як допомогти людині, яка доведена до відчаю через своє зіпсоване життя неправильними вчинками? Як духовний наставник мені довелося розмовляти з такими людьми. В подібних випадках зазвичай людина забуває про Божу благодать і зосереджується на своїх промахах. Диявол користується цим станом і показує людині самого себе через призму його гріхів. Це дуже відома стратегія ворога наших душ. Як допомогти? Людині знову потрібно пережити божественну присутність і дотик Божої любові в цьому прикрому стані, тому що як тільки вона переживе всепоглинаючу любов Отця, тоді може перемінитися хід думок, повернеться впевненість в любові Бога. Людина знову зможе усвідомити, що весь гнів був пролитий на Христа, коли Він страждав за нас. Розуміння цього дасть людині силу піти далі. Найскладніший момент, як для мене, це привести людину до тями. Адже в стані самозвинувачення дуже складно достукатися до її серця. Наступне, що говорить Біблія? Чи варто згадувати минуле? Якщо це стосується милостей Божих, тут нам дане чітке повеління. Буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике доброти для дому Ізраїля, що вчинив він для них у своїм милосерді і у ласці великій своїй. Ісаїї 63:7. Там йде невеличке продовження. Бог милував їх, показав свою любов і так далі. Але вони все одно відступили. Якщо нам сісти та порахувати милості Бога до нас, ми сильно здивуємося, як Божа любов проявляється в нашому житті кожен день. Коли мова йде про гріхи, Писання стверджує, що в момент прощення гріхів Бог забуває їх. Якщо сам Господь Бог, що все знає, забуває наші гріхи, то хто ми такі, щоб тримати їх у себе в пам'яті? У чому суть Нового Завіту – знищення і забуття про старі гріхи. Бог сам сказав, що їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Апостол Павло пише про це досить цікаво. І вас, що мертві були в гріхах та не обрізані вашого тіла, він оживив разом із ним. Простив, що всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його і прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Колосян 2, 13, 15. Тому що, дорогі мої, Бог нас не засуджує. Навіщо ми беремо його роль на себе? Засуджувати Бог буде грішників в кінці всіх часів. Наступне, якщо вчинений гріх знову дає про себе знати, хоча б в ньому покаявся та залиш його, чи варто прислухатися до цього? Диявол майстерний брехун. Він намагається нас переконати в тому, що Бог все ще пам'ятає наші промахи, що Він незадоволений нами і за найменший невірний рух у неправильний бік може покарати нас.
Однак Писання стверджує, а коли ми невірні, зостається він вірним, то не може зректися самого себе. 2 Тимотея 13. Цим ми не відміняємо Божого покарання за гріх, адже він карає тих, кого любить. Диявол хоче переконати у зворотньому, Бог гнівається на нас і через цей гнів хоче покарати та позбавити благословень. Божа вірність базується на його природі, саме тому він не може зректися нас через наші гріхи. Єдиний раз, коли ми можемо відвернути Бога від себе, якщо ми самі усвідомлено відречемося від Нього. Якщо нас турбує старий гріх, за який ми покаялися й були вмиті дорогоцінною кров'ю Агнця, тоді Бог очевидний, то тут очевидний почерк сатани. Дух Святий не нагадує нам наші гріхи, які знищені самим Христом. Знову дозволю собі повторити думку. Суть Нового Завіту – знищення гріхів та зміцнення нашої природи, яка любить та прагне Бога. Наступне. Якщо людина ні про що не шкодує, чи говорити це про ті, їй дійсно немає про що шкодувати, що вона безгрішна або не вчинила жодної помилки? Не завжди, дорогі мої. Звичайно, непогано було б дізнатися, чим керована людина в таких випадках. Або ця людина пихата і не визнає свої помилки, яких має в достатку, не виправляє свій шлях. Або людина отримала спокій Божий, висповідавши і усвідомивши свої гріхи. Бог простив і очистив людину. І тепер вона отримує заслужений спокій від Бога щомомент свого життя на землі. Про це говорить автор послання до євреїв. Хто був війшов, був в його відпочинок, той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож пильнуємо увійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Євреїв 4, 10, 11. Якщо ми можемо перебувати в Бозі та насолоджуватися спокоєм від наших гріхів, чомусь і вдячністю не сприйняти це. Христос сплатив за наш гріх, Він звільнив нас від Божого суду. Єдине, що ми можемо зробити, впасти у великому благоволінні перед Ним і прославити Його за цей дорогоцінний дарунок. Чи справді, чи завжди Бог прощає? Легше почати з того, коли Бог не прощає. Біблія говорить, що Бог не прощає лише в кількох випадках. Коли здійснена хула, лихослів'я, богохульство на Святого Духа. Коли ми самі не прощаємо наших боржників і кривдників нашим, прости нам, як і ми прощаємо. І третє, коли ми свідомо нехтуємо Божою благодаттю і жертвою Сина. Євреїв 6, 4, 6. У всіх інших випадках написано, що Він вірний та праведний і прощає нас тоді, коли ми Його просимо про це, усвідомлюючи своє становище і сповідуючи свої гріхи.
Дорогі мої, я пережив у своєму житті цю точку Божого прощення і прийняття. Це настільки неймовірне почуття, яке вкорінюється в тобі. І в цей момент відпадають всі питання, всі образи, все самозвинувачення. Приходить повна і досконала впевненість Божій. Ти розумієш, хто він є, і спогад про минуле більше не поглинає тебе. Святе Писання так описує Бога. І перейшов Господь перед лицем Його та й викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий. Виходу 34:6. Поставимо самі собі питання, чи пережив я це на власному досвіді? Чи знаю я свого Спасителя настільки близько, що можу прийти до Нього та отримати спокій, мир, милість та благодать? Христос завжди чекає, щоби омити та оправдати людину, звільнити її від кайданів гріха. Вибір все одно залишається дорогими за нами, куди йти, що приймати та кому вірити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання. У першому коментарі я вділю благословення, пишіть імена і також про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!